А ви не задумувалися, з чого состоїть наш Всесвіт? Всесвіт поняття дуже таке не до кінця розказано. Ми думаємо, що це Земля, о, десь якісь ще планети є, і це там десь якісь ще сузір'я. Ну, ми в основному знаємо про вершок айсберга, так сказати. Всесвіт наш состоїть так із ось, всі ми, всі предмети состоять із молекулярних структур, люба річ. І так як ми знаємо, що Всесвіт може знаходитися навіть в одній молекулі. На то і він і Всесвіт. Просто ми не знаємо самого правильного поняття. І візьмемо, до прикладу, звичайну спічку, сірник. Ми його беремо, допустим, чиркаємо об черкало. Там об черкалі, всі, допустим, в кожній молекулі є якийсь свій всесвіт, так само в спічці, іменно в головці. І в момент тертя получається запал і возгорається спічка, чітко возгорається таким великим пламенем. А далі вже стухає, коли загорілась. От, якщо порівняти оці наш світ і світ тих молекул, то це як для Землі буде, мабуть, мільйон ядерних бомб, взірваних в одному місці. Тут пів землі рознесе. От на молекулярному рівні, якщо в ньому знаходиться Всесвіт, ось, до прикладу, як кажуть, чули, може так, що Всесвіт може знаходитись в чашці кави, яку ви п'єте зранку. От. Любе движення, ось взяти так само жарку, там, допустим, м'яса там, чи, ну, любих продуктів, от в їх природній молекулярні структури складені так, що виходить якийсь певний продукт, так сказати. І якщо ми його обжаруємо, допустим, то структура на молекулярному рівні руйнується і переходить в інше положення. Тобто другу реальність показує. Другу реальність.
Сигарета димить, жар жарить. От. Допустим, молекулярна структура, яка знаходиться в тютюнові, піддається горінню і якби происходить випалення. Тобто це так само, якби нашу землю взяли, просто спалили якимось величезним потоком вогню. Отак, ребята. Задумайтесь, задумайтесь, задумайтесь. Коротше, я викупив одну фішку. Якщо ти перестаєш казати, що я хочу чи я мечтаю, ти кажеш, я намерен і я достоин це получить, то ситуація навіть незаконно від тебе спрацьовує так, що ти від цього получаєш в подальшому якийсь поштовх вперед. Надо це запомнити. Надо це запомнити. Життя змінилося. Життя змінилося до неузнаваємості. Вже 24 роки мені. 24 роки. Я тут виріс в цьому селі. Ось моя хатина. Хатина рушилась колись. Я все дитинство прожив в цій аварійній хаті. Реально, я все дитинство прожив в аварійній хаті. Блядь. Вона могла розрушитися в будь-який момент. Там підвала вигнила, коротше, стінка виперла, потолок так наклонився, що я головою бельки черкав. Це якби вночі в один момент, якби обвалилось, то було би, да, провода порвало, порутнуло нахуй, загоріло десь, згоріло нахуй, геть і не вилізе, бо не зможе, так завалить. А цей світ треба бути вдячним, що для Богу, ну, для Бога, для світу. Та що таке Бог? От. Ми можемо себе вважати Богом, тому що, так як я сказав, ми стільки речей робимо і руйнуємо Як боги. Ми навіть цього ну, якби не понімаємо. Ось вони собі на спічці жили, жили, там для нас виготовлена ця спічка, допустим, до использования там лежить місяць, а для них там, допустим, в розвитті, блядь, це може бути нахуй просто, блядь, ну, мільярди років. І ми такі хуяк запалили спічку, щоб просто підкурити сигарету, блядь, а там, сука, кінець світу нахуй настав. В моменті. Ой, бля. І ніколи не можна казати: "Ну ніхуя собі". Треба завжди казати "все собі". Це закон цього життя номер один. Мого батька привичка казати: "Ну ніхуя сі", каже, "ну ти даєш". І це ніхуя сі, ніхуя сі і пара. От, що говориш, те і получаєш. Даже в Біблії написано, що перше, що було, це слово. Це слово. Що посієш, те й пожнеш. Ну і все, будьте здорові, не хворійте.